Обстріли у нас, відповідно, продовжуються. Знову Харківський район, знову Чугуївський район. О дванадцятій приблизно сьогодні було обстріляно місто Вовчанськ досить серйозно. Там, відповідно, наразі підрозділи Де Ес Ен Ес ліквідують наслідки там обстрілів. Відповідно, постраждала критична інфраструктура, яка е, життєзабезпечувальна, скажімо так, міста. Я думаю, що ми оперативно будемо ліквідовувати і, і відповідні наслідки. Так само по Куп'янському напрямку були у нас обстріли, де більше десяти населених пунктів, значить, були під ворожим вогнем. На цьому напрямку у нас і лінія фронту там проходить. Знову були бої за Синьківку, Іванівку, Петропавлівку, там Кислівку тощо. Були три такі серйозні ворожі штурми, всі вони відбиті, там втрати території немає наразі. Тому ситуація по тому напрямку досить важка, проте контрольована. Ворог так само б'є керованими авіабомбами, артилерією, тобто танками, всім наявним видом озброєння. Ну і, як зазначалося ще раніше, у нас по цьому напрямку триває там евакуація населення. Вже ми вивезли двісті дев'яносто чотири дитини з того напрямку, залишається ще чотири. Ну і я думаю, що день-два, і ми фактично будемо звітувати про те, що евакуація з цього напрямку дітей у примусовий спосіб завершена.
З дітьми, зрозуміло, це непогані результати, а з дорослими, і як забагато їх там залишається?
Якщо брати місто Куп'янськ, то там більше п'яти тисяч людей наразі перебуває. Якщо брати ті населені пункти, які входять до цієї громади, то там ще приблизно дві-три тисячі людей. Тому, звичайно, що кількість людей велика. Ми рекомендуємо людям виїжджати. Все ж таки процес евакуації, скажімо так, добровільний, так, він іде. І наразі, оскільки люди фактично спостерігають те, що сіра зона і ведення активних бойових дій, вона по тому напрямку збільшується. Ворог збільшує е, свої обстріли по цивільній інфраструктурі е, і по самому місту Куп'янську, і по іншим селам. Е, тому, звичайно, що там перебувати небезпечно і, е, звичайно, що ми рекомендуємо виїжджати, при тому, що у кого виникають складнощі із тимчасовим місцем для проживання, адміністрація е, це місце надасть.
Ну, але зважаючи на пониження середньодобової температури і початок опалювального сезону, це складно поєднується з постійними обстрілами. Яка ситуація, наприклад, в тому ж Куп'янську з опалювальним сезоном?
Е, ну, у нас щодо опалювального сезону, то він триває за, за планом. сто відсотків котелень, які ми планували під, підключити, вони вже працюють. А, фактично із опаленням сім з половиною тисяч житлових будинків. Однак, якщо брати ті населені пункти, які були під окупацією, то це там кожен окремий населений пункт, це там окрема історія. Оскільки у нас, наприклад, по місту Ізюму ще є нас-, е, ще є відповідні житлові будинки, які ми маємо під'єднати, там повністю зруйнована система теплопостачання. Ми, е, з, ну, тобто свої ак-, акценти розставили на тих будинках, які ми встигли відновити до зими, і там ми тепло під-, під'єднали, там, де ми маємо ще або зробити ремонти, або відновити тепломережу. Звичайно, що ми над цим працюємо навіть і взимку. Ті роботи, я-, які ми там, е, ну, тобто можемо, е, виконувати за, м, там мінусових температур, то ми це робимо.
А люди готові з таких будинків, де ви не можете зі зрозумілих причин зараз провести опалення і відновити його, звідти переїздити, ну, бодай на час холодів, до літа?
Різна си-, ситуація. Звичайно, що ми комунікуємо про це, що потрібно виїхати, оскільки ми не можемо забезпечити подачу теплоносія. А коли люди будуть обігріватися там самостійно, то звичайно, що це несе повну небезпеку. І підрозділи Де Ес Ен Ес на це так само реагують і, і про це комунікують. У нас є випадки, коли житловий там будинок, е, п'ятиповерхівка на декілька під'їздів, і там проживає дві сім'ї. Звичайно, що у нас є можливість надати тимчасове помешкання для проживання і у місті Харкові, е, і в інших населених там пунктах. Ну, проте люди поки що не хочуть виїжджати. Звичайно, що проводимо індивідуальну роботу в цьому напрямку.
А, а як багато таких, бодай приблизно можете назвати, чи це складно оцінити?
У нас наразі тридцять п'ять будинків по місту Ізюму, а, де, звичайно, що вони не, умовно кажучи, повністю, але там є поодинокі, скажімо так, помешкання, де проживають люди без опалення.